Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Сьогодні ми розглянемо ультрабук Lenovo ThinkPad X один Yoga Gen вісім. Детально оглянемо його характеристики та подивимось, на що він здатен. Крім того, ми оглянемо можливості для творчих бізнес-користувачів. Спойлер, це ідеальний варіант для редагування багатошарових зображень та монтування відео. В принципі, цей ноутбук з цим дуже круто справляється. Я це все детально перевірив. Тому обов'язково додивляйтесь це відео до кінця, впевнений, буде точно цікаво. Ну і звичайно, не забувайте підтримувати наш підрозділ територіальної оборони. Усі деталі в описі під відео.
В комплекті до ультрабука додається високофункціональний стилус Lenovo Integrate Pen з підтримкою чотири тисячі дев'яносто шість рівнів натискання. Він безпечно розміщується в спеціальному слоті для зручності перенесення та автоматичного заряджання. З аксесуарів це все, але окремо варто зазначити наявність базової трьохрічної гарантії від виробника, яка діє в ста шістдесяти країнах, забезпечуючи сервіс та обслуговування гарантійних випадків. Технічне обслуговування ноутбуків ThinkPad займає найбільше п'ять робочих днів, і процес ремонтування може бути проведений вдома завдяки виїзному сервісу, ну або ж в офісі. Ультрабук Lenovo ThinkPad X один Yoga Gen вісім відрізняється винятковими можливостями. А що ж щодо зовнішнього вигляду? Одним із головних переваг цього пристрою є алюмінієвий корпус, який, не дивлячись на невелику вагу в один кілограм триста вісімдесят грам, демонструє надзвичайну міцність і надійність, надаючи ноутбуку елегантний вигляд і довговічність. Його унікальний дизайн дозволяє розкрити ноутбук на триста шістдесят градусів, перетворивши на планшет, стенд чи тент, забезпечуючи зручність користування у будь-яких сценаріях. Захист даних і конфіденційність користувача – це одна з ключових цінностей цього ноутбука. Сканер відбитка пальця інтегрований до кнопки живлення, забезпечуючи швидку автоматизацію та зручний доступ до системи. Крім того, криптографічний чіп T P M два нуль, технологія захисту від підглядання Private Guard та інфрачервона камера забезпечують надзвичайний рівень безпеки. Вбудована веб-камера Full H D розташована над дисплеєм і, забігаючи наперед, вона гарантує відмінну якість зображення. У плані підключення ноутбук також демонструє широкі можливості. Він має два ю ес бі три два Gen один, два порти Thunderbolt чотири, порт ейч ді ем ай два один, Kensington Nano Security Slot і комбінований роз'єм для мікрофона чи навушників. А для любителів екологічного руху ThinkPad демонструє свою зелену свідомість, підтверджуючи сертифікатами Energy Star та E P A D свою відповідальність перед навколишнім середовищем. Упакування виготовлено на дев'яносто відсотків з переробленого пластику. Lenovo ThinkPad X один Yoga Gen вісім здатен привернути увагу також своїм сенсорним дисплеєм. Модель оснащена яскравим і деталізованим екраном з роздільною здатністю тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу двісті пікселів з діагоналлю чотирнадцять дюймів, забезпечуючи живе та реалістичне відтворення зображень. З матрицею ай пі ес на борту цей дисплей дарує широкі кути огляду, що забезпечує чудовий візуальний досвід незалежно від кута перегляду. Тому використовувати його для перегляду певної інформації чи матеріалів може відразу декілька людей.
Великий плюс полягає в яскравості дисплея, яка сягає чотириста ніт. Це робить його придатним для роботи навіть в умовах яскравого освітлення. А стовідсоткове колірне охоплення ес ер джі бі забезпечує точне відображення кольорів, роблячи дисплей ідеальним для графічної роботи, перегляду відео та іншого мультимедійного контенту. Також користувачам точно сподобається підтримка Template Color Calibration, що дозволяє налаштувати передачу кольорів для досягнення максимально точних результатів. Технологія знижує випромінювання синього світла, засвідчена сертифікацією A-Safe, забезпечуючи комфортний перегляд і допомагає підтримувати здоров'я очей при тривалому використанні.
Цей дисплей створений для максимально вибагливих користувачів, які цінують максимальну якість картинки та звертають увагу на деталі, а найголовніше, які потребують максимальної точності в роботі.
Ультрабук – справжній символ сучасних технологій і надійності, який при цьому залишається легким і мобільним. Його потужні можливості вразять навіть вимогливого користувача. ThinkPad X один Yoga Gen вісім здатен виконувати різноманітні завдання завдяки потужному процесору. Базується він на процесорі Intel Core ай сім тринадцять шістдесят п'ять ю V Pro з дванадцятьма потоками та десятьма ядрами. Тож він з легкістю може стати вашим надійним супутником у роботі та розвагах. Інтегрована відеокарта Intel Iris Xe Graphics забезпечує плавне відтворення графіки та зображення. А завдяки оперативній пам'яті стандарту ел пі ді ді ар п'ять об'ємом тридцять два гігабайта цей ноутбук може легко обробляти великі обсяги даних та виконувати багатозадачні завдання. Щодо зберігання є ес ес ді-накопичувач об'ємом один терабайт, який забезпечує достатньо місця для файлів та додатків. Система аудіо вражає своєю реалістичністю завдяки чотирьом вбудованим мікрофонам, які охоплюють звук на триста шістдесят градусів і використовують інтегроване шумозаглушення на базі штучного інтелекту та Dolby Voice для вищої якості звуку.
Ті користувачі, які цінують автономність, особливо оцінять акумулятор в цій модельці.
Вбудована батарея ємністю п'ятдесят сім ват-годин та з підтримкою технології Rapid Charge точно зможе здивувати вас. Ультрабук може поповнити запас батареї до вісімдесят відсотків лише за шістдесят хвилин, і це з нуля. І, звісно ж, вражаючий час автономної роботи до чотирнадцяти годин додає моделі переваг над іншими. Lenovo ThinkPad X один Yoga Gen вісім завдяки своїй потужній начинці та хорошій автономності відкриває перед вами безмежні можливості для роботи, навчання та творчості будь-де. При цьому ультрабук відповідає стандартам Міністерства оборони США МІЛ ес те де вісімсот десять ейч, що гарантує його здатність вистояти навіть у найскладніших умовах.
Завершуючи огляд, хочу сказати, що Lenovo ThinkPad X один Yoga Gen вісім – це е, хороший інструмент для творчих користувачів, який пропонує хорошу продуктивність та є одним з надійних пристроїв. Отримавши досвід користування, хочу сказати, що це преміальний ноутбук, який повністю виправдовує свою вартість. А за допомогою аксесуарів та сервісів ви отримуєте готове рішення для роботи, щоб втілювати свої креативні ідеї за допомогою потужного ультрабука Lenovo ThinkPad X один Yoga Gen вісім. Це не просто ноутбук, це надійний помічник, який допоможе вам реалізувати усі ваші побажання та можливості у вашому робочому процесі, оскільки він дійсно має такі хороші та потрібні речі. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, натискайте лайк під цим відео, не забувайте підписуватись на канал Огляд U A та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.